Маємо чергове авто Tesla Model три. Задні двері заміна, передні двері заміна, крило заміна. Попередку ніби більш-менш ціле. Ну, збоку воно такий вигляд має. Перше, що нам потрібно. Так як світло в нас нині розкіш, приходиться робити, скажімо так, дефектовочку на сонячній вулиці. Забралися двері і маємо таку картину. Значить, в Америці була зроблена дефектовка. Декор середньої стійки вирізаний, декор передньої стійки вирізаний також. І що ми маємо? Попередньо побачивши. Посадочне місце нижньої завіси, рівень ограничителя. Геть задавлене всерединку, така добряче продавлена ямочка. Це раз, навіть видно, тут підірвало задню частину конструктивного металу стійки. І переходимо середня стійка. Також є заломи, сліди переломів, подавленості. Також засаджена стійка посередині між нижньою і верхньою завісою. На зараз буде відправлятися автомобіль на стапель, кріпитись, ставитись лінійки. І будемо бачити повністю повну картину, наскільки все продавлено всередину. Що середня стійка, що передня стійка. Так, і на зараз маємо з зрозумілих причин чергове відключення світла. Будемо по можливості показувати, наскільки це можливо, без світла будемо працювати. Маємо шикарний донорський кусок лицевої частинки, середню стієчку конструктив, конструктив передньої стійки. Зробили вже обв'язочка середньої стійки. Зараз буде робитись підтяжка, обстукатись, провіритись по розмірах, щоб можна було вже одіти задні двері, побачити, що, як, куди, наскільки, і переходити на передню стійку. Ось якось так. Так що працюємо, працюємо, працюємо.
Лінія посадочних місць на донорській частині, що верхнє посадочне місце, що нижнє, коли ставиш лінійку, воно в один рівень стоїть. На зараз ми добилися цього результату, хоча ще все одно буде провірятися розміри і порівнюватися з протилежною стороною. Це, скажімо так, груба підтяжка стійки. Е, на зараз будемо переходити на передню стієчку, підтяжка, і тоді вже наживити двері, що задні, що передні, і провіряти, що наскільки пішло. Ще виявилось ось такий перелом добрий внизу сапожка, це по конструктивному металу, за чого є думка це все діло після підтяжки зробити заміну, скажімо так, на донорську. Ось на цю донорську частинку. Що ж, працюємо далі, будемо показувати пізніше результат, що у нас вже вийшло. Продовження рихтовочних робіт по нашій трічці. Знаєш, донорська частинка висверлилась новенька, ось так у нас міняється. Тут якраз стик у нас іде під підсилювачем верхньої завіси. Таким чином все виставилось, порівнялось, висверлилось, підігналось. На зараз обвариться, зачиститься. І тоді вже будемо займатися декоративною частинкою, підгонкою і виставляємо все на місце. Працюємо далі. Продовження роботи по Теслі троєчці. На зараз маємо такий результат. Вкинувся конструктив, одна друга стійка. Зашився декор повністю, обчистилося все. Ну, вже ущільнювачі повдівались, накинулись завіси. Ну, ще нижня поставиться. І будемо робити вже зборку, скажімо, двері. Одне друге вдіти крило, повиставляти до кінця зазорчики. Хоча вже коли знімались двері під е, проварку, скажімо, то вже попередньо от, передня стійка завіси були повністю виставлені по полотнові. Також ця була виставлена. Просто нижню прийшлося зняти, тому що тут треба було трошки ближче попрацювати біля цього шва. Ну, ось такий результат. Тут у нас отак декоративка помінялась, тут поверху завісим верхньої. Що ж, працюємо далі. Звіт по виконаній роботі на Model три. Перше, зазорчик між крилом капотом, понизу по бамперу ідентичний. Протилежна сторона, правда, він чорненький, але гарний зазор лежить. По площинах повністю фара <clears throat> з крилом. Також гарно все лягло.
На темному, надіюсь, буде видно. Тоненький зазор такий, як з протилежної сторони. Між крилом дверима. По батону тут, ну, все стандартно. Ідентичний зазор, як з протилежної сторони. <clears throat> Також переходимо в задні двері, крило. Зазорчик. Приємна частина декоративки. Ось тут у нас стик і переведений по цій стороні стик. Легенько закривається. Не пружинить нічого. Так. І всередині проєм водійської сторони. <clears throat> Водійської двері, вибачаюсь. Ось такий вигляд має. Все прогорилось, почистилось. Стичок. Далі відправляти будемо авто на малярку.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it.